Вітаємо вас на ютуб-каналі Р Б К Україна. Нещодавно папа Франциск знову оскандалився іще одною заявою з приводу того, що Україна повинна нібито підняти білий прапор і мати мужність піти на переговори із Росією. Звісно, що весь світ обурила ця заява, як і нас, українців, в першу чергу. І з цього приводу хочемо сьогодні поспілкуватися у студії з Людмилою Філліпович, це релігієзнавиця, доктор філософських наук та професорка. Доброго вечора.
Доброго.
Пані Людмило, вже не вперше ми чуємо від Ватикану якісь такі протиречиві заяви для нас, українців, для світу, з приводу того, що це ми маємо йти на поступки, це ми маємо йти на якісь кроки і що це все від нас залежить. Оця от остання фраза Франциска. Як ви гадаєте, для чого він це сказав? Це була така помилка, як говорять його прес-секретарі, чи це дійсно було направлений меседж для світу і для України?
Ну, помилкою навряд чи ми можемо назвати е, глибоке переконання. Е, треба прийняти, що це переконання цієї людини, і він вільно висловлює свої думки. До речі, часто вони не збігаються із загальною колективною позицією е, його адміністрації, так скажімо, да, і його уряду. Е, він має на це право. <laughs> В силу того, що він папа римський, і його слово є дуже авторитетним, ви тут праві, і в силу того, що він уже людина і в такому поважному віці, тобто людина з досвідом, і у нього є свій погляд і свої оцінки на те, що відбувається. Ну, я вам так скажу, якщо порівняти із тим, що він заявляв ще пару років тому назад, то в цій заяві, я її прочитала уважно, із того, що доступно сьогодні в інформаційному полі, тому що повний зміст, повний текст цієї прес-конференції, цього інтерв'ю ми матимемо трошки пізніше, але от із того, що викладено, значить, там не згадується ні Україна, ні Росія, навіть не згадується напрямо Ізраїль і Палестина, яких він закликає, е, е, значить, нібито до капітуляції, що капітуляція – це перемовини, викинути білий прапор і так далі, і так далі. Це, знаєте, такий загальнохристиянський посил до будь-яких сторін, які знаходяться зараз в стані конфлікту, опозиції, протиборства. І він абсолютно християнський за своїм змістом, тому що християнство за своєю суттю це є миротворчість, тобто це є релігія, яка закликає до встановлення миру, а не до ведення війни. Саме тому християнство є за своєю суттю пацифістським. Воно виступає проти будь-якого насильства, ну і проти війни як форма цього, найвища форма цього, цього насильства. Нам, українцям, без сумніву, не подобаються такі висловлювання, тому що ми їх тут же приймаємо на свій рахунок. І ми, бачите, в його словах, таких достатньо абстрактних словах, побачили, перш за все, заклик до себе, що от ми маємо скласти лапки, викинути білий прапор і піти на капітуляцію. Хоча ви ж розумієте, що будь-який українець розуміє, що капітуляція – це смерть для України, це смерть для кожного українця, тому що нас вбивають зараз через те, що ми просто є українцями.
Безумовно.
Тому ми належимо цій російській варварській імперії, а мислимо себе як суверенна і незалежна держава. Тому на ваше питання, навіщо він це зробив? Ну це його такий, знаєте, природній стан. Те, що я думаю, те я говорю. Тобто я не думаю, що у нього були якісь там, знаєте, подвійні якісь цілі, чи, чи, чи якісь там дно треба шукати, чи якісь додаткові смисли, чи якусь там теорію, е, значить, е, якусь заговорническу. Нема цього нічого. Він достатньо відкрита людина, і то, як він думає, так він і висловлює е, свої думки.
Ну, багато хто вважав його проросійським, що тоді, як він намагався ще на початку війни звести українську дівчинку і російську дівчинку разом, і до таких закликів, що нібито він працює на, на Кремль і що він дійсно більше підтримує Росію, ніж Україну. Чи думаєте, що все-таки є якийсь у нього нахил до цього боку, чи все ж таки це все марні якісь переживання?
Ну, ви сильно використали проросійський, працює на Кремль, нахил і так далі. Е, значить, я думаю, що на, <laughs> на Кремль він точно не працює. Е, це просто відтворення його внутрішнього світу, його внутрішніх бажань, його внутрішніх очікувань. Ну, а то, що він симпатизує Росії, тому що сприймає її як величну і велику культуру, ну, так же думає не лише тільки Папа Римський, так половина Європи думає, тому що вони всі виховані на оцих от, значить, таких трагедійних творах Достоєвського, значить, Толстого, значить, Чехов і так далі, і так далі. Він має право на таку точку зору, і забрати у нього, наприклад, симпатію до Росії ми не можемо. Ну, всяк раз ми прагнемо якось, знаєте, скоригувати його ставлення до цієї цивілізації. Хоча вона достатньо, знаєте, це ставлення до цієї цивілізації достатньо вибірково. Якби би він подивився оцей от фільм, який наробив стільки галасу, зараз випало з голови, як воно називається, але йдеться про те, що дві години російські солдати розповідають Яке вони задоволення отримують від вбивства і катувань українців.
двадцять днів Маріуполь?
Я думаю, що він би, напевно, трошки змінив свій погляд на, на ці речі. Але, знаєте, тут нема чого е, змагатися нам з росіянами, що от папа їх любить більше, ніж українців, хоч при цьому заявляє, що Україна в його серці. Е, е, знаєте, це людина, яка мислить, ну, більш такими глобальними категоріями, коли він порівнює Україну і Росію, він розуміє, що Росія більш ресурсна. І як будь-яка людина, ми ж завжди на кого ставимо, да? Ми ставимо на тих, хто, ну, явно переможе. Як, знаєте, на іпподромі, да? От ми собі обрали там лошадку і думаємо, а хто ж прийде першим? Напевно, і папа теж так собі трошки подумав, а хто ж в цьому протистоянні отої маленької України, яка сам на сам бореться з таким здоровезним е, організмом, як є ця Російська імперія. Ну і він вирішив, можливо, він вирішив, що переможе тут е, Росія. Хоча, знаєте, важко залізти йому в голову і розкрутити всю цю послідовність, весь цей алгоритм е, його е, мислення. Е, ще раз, він не буде думати так, як хочуть українці. Він ніколи не буде е, значить, захищати виключно наші українські права, він не буде закликати вбити е, цього, значить, е, дракона у вигляді Російської е, імперії, тому що він мислить інакше. Ми хочемо, щоб він помислив як політик, як людина, яка керує державою, яка відчуває, що от вона має вплив на, на політичні процеси, а він буде мислити як християнин, як предстоятель, да, найбільшої християнської, але християнської церкви. Тому не, не чекаємо від е, папи того, що може заявити Макрон, чи там е, Шольц, чи там, е, значить, Борис Джонсон, чи ще хтось, чи ще хтось. Він себе ніколи не вважав і ніколи не маніфестував себе як, не презентував себе як політичного діяча. Це те, що ми хочемо із його слів витягнути ці політичні змісти. І якраз от скандал на, навколо його останніх інтерв'ю це і показує. Значить, він не говорить більше, ніж він сказав. От давайте ми застановимося на, на тому, що сказано, і подумаємо, що порівнюючи із і викликами, перед якими стояла католицька церква в минулому, це не найбільш складний виклик. Тобто іти чи не йти величезними громадами і звільняти е, значить, гроб Господень, оце був виклик, да? Тому що треба було перебити там купу народу. Або, наприклад, Е, значить, як ставитися до гугенотів у Парижі? тридцять тисяч вбили в одну ніч, да? І Варфоломіївська ніч тепер всім, як то кажуть, мозжечок там е, на, на, напрягає. Чи, чи інші такі от події. Зараз, без сумніву, перед папою виклик стоїть. Значить, наша задача, але на це точно не треба витрачати весь свій ресурс і всю свою енергетику і всі свої зв'язки. Наша задача спробувати все-таки підкоригувати, дати йому більше інформації про те, що реально відбувається в Україні. Але, в принципі, ми маємо працювати зовсім на інше. Так, як сказав Кулеба, значить, наш прапор не білий, наш прапор, значить, національних кольорів, синьо-жовтий, і на тому прапорі написано не капітуляція, а написана перемога. Тому рухаємося в тому напрямі, який ми для себе визначили як суверенна і незалежна нація.
Ми побачили от цього разу, що його слова насправді, попри те, що він так висловився, що нібито ми маємо йти на переговори, але все одно він спрацював нам на користь, адже світ навпаки піднявся і всі почали говорити, що Україна має продовжувати свою боротьбу. Тож, от такі от вислови папи, чи взагалі мають вони вагу і вплив для нас, як для країни, яка потребує дуже великої підтримки світу?
Це залежить від того, як ми до цього поставимося. Я пропоную до цього ставитися е, з увагою. Так, папа все-таки авторитетна фігура. Так, він це сказав. Але ви правильно сказали, от, <laughs> що виявляється, те, що нібито е, працювала проти України, да, врешті-решт спрацювала для України. От із кожного такого інформаційного е, значить, виклику треба робити те, що можна використати для, е, для нас, для нашої е, перемоги. Ну, мені здається, що українське суспільство виступило дуже солідарно, і Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій засудила, ну, ну не стільки папу не засудила, скільки закликало категорично не погоджуватися із навіть думками, не то, що там стратегіями чи якимось рухами в бік капітуліза...
Капітуляції.
капітуляції. А з іншого боку, треба думати, що ми можемо протиставити цьому, а тут ми можемо проставити лише тільки нашу перемогу на фронтах. Ну, якщо ми навчимося навіть те, що спрямовано проти нас, використовувати для нас, слухайте, це буде вершиною, як то кажуть, дипломатичного мистецтва, яким треба володівати не лише тільки нашим дипломатам, а й кожному українцеві. Навчимося робити добре для нас.
Пані Людмила, дуже дякую вам, що нам трішечки більше розказали свої думки з приводу того, що ж мав на увазі папа. Я впевнена, що багатьом теж було це цікаво подивитися і зрозуміти, що нам все одно треба не панікувати, не звертати увагу на фрази, а йти до своєї мети, тому що в нас немає іншого вибору.
Абсолютно.
Дуже дякую вам. У нас на зв'язку була Людмила Філліпович, релігієзнавця і також професорка, доктор філософських наук. Дякую вам, що були з нами на зв'язку. Ви також залишаєтеся з нами. Усі найактуальніші новини на Р Б К Україна.